Сьогодні від голови Ер Ен Бе О, а раніше ми знали, що це Данілов, а зараз ми не знаємо, хто це, але є там якийсь, якийсь діяч, коротше, меседж. Знаєте, у нас оця посада голови Ер Ен Бе О, вона там як пороблено інколи. Люди видають деякі меседжі, і, і ти думаєш, от ті, хто пишуть людям цим, ці меседжі, вони щось явно заборонене вживають. Бо інколи, коли таке ти чуєш від людей, та ще які займають такі посади, ти думаєш, боже, хто взагалі посади займає? Так ось він сказав, що у випадку, е, значить, програшу е, Путін може вдарити ядерною зброєю. А ви тут не знаходите якоїсь логічної суперечності? Я прямо процитую. Путін може вдарити ядерною зброєю, якщо Ер Еф програє е, в Україні. Тобто ви, ви не знаходите ніяких суперечностей, ну, от, внутрішніх, ні? Е, от я підкажу вам, от у тебе є потужна зброя, дуже потужна. Ти чомусь програв, а потім вдарив нею, ну, да, просто так. Ну, ви не знаходите якоїсь суперечності? Ні? Ні. Я думаю, що це спроба відвести е, ядерну зброю е, за межі аргументацій е, щодо військового потенціалу нашого ворога. Ну, типу, що е, він не буде цю зброю використовувати, ми можемо спокійно, спокійно, ну, я не знаю, там, дійти до Урала, а він її використовувати не буде. І тільки е, коли вже остаточно програє, тоді він її буде застосовувати. От, от вам не здається, що теза дуже дивна? Дуже дивна. Я навіть не розумію її мотивації, її озвучення. От, от я не розумію мотивації. Що це? Це спроба підтримати українців, чи спроба налякати українців, чи, чи спроба применшити роль ядерної зброї. Ви можете е, написати, як ви розумієте ось цю тезу і для чого голові Ер Ен Бе О її озвучувати от в такому вигляді, в якому вона є. Мені інколи страшно, коли я думаю про те, хто перебуває у владних кабінетах. Інколи дуже страшно. І я сподіваюся, що пан голова Ер Ен Бе О не сам вигадав оцю тезу, а просто щось озвучив, а ми це отримали як вирване з контексту. Я дуже на це сподіваюся, бо інакше все дуже і дуже страшно.